Привіт-привіт, малята! Сьогодні я наводила лад у шафі і познаходила багато речей, але забула їх назви. Допоможіть мені та назвіть те, що ви бачите у шафі. Що висить у шафі, дітки? Так, у шафі висить футболка. У шафі висить сукня. У шафі висить спідниця. У шафі висить халат. У шафі висить кепка. У шафі висять шкарпетки. У шафі висять шорти. У шафі висить панамка. У шафі висить капелюх. У шафі висить плащ. У шафі висить кофта. Молодці, малята!